До 150 тисяч людей очікують на фестивалі «Kvartal FEST». Він відбудеться у селі Підопригори завтра, 20 серпня. Подію організатори присвячують 30-й річниці незалежності України. Як має бути все організовано та які ризики фестиваль несе – далі у нашому сюжеті.
Концертна програма розпочнеться з виступів обласних колективів о третій дня. Столичні артисти мають вийти на сцену ввечері, розповіла очільниця обласного управління культури.
Театр «Оберіг», Суми Хімпром, це роменські колективи «Зорецвіт» і «Осокори», це колективи обласної філармонії, Національного театру імені Щепкіна, улюбленці публіки Тетяна Ластовецька і Максим Шолах. І дуже-дуже багато з Охтирщини, з Конотопщини колективи будуть. Одним словом, всіх не перерахуєш, буде дуже-дуже багато. Потім ми передаємо естафету зіркам. Вас чекає зустріч на студію «Квартал 95», на Настю Каменських, на локації туристичні. Сьогодні громади Сумщини готуються дуже до цього фестивалю, щоб саме свій туристичний, гастрономічний показати потенціал.
Цьогоріч на «Kvartal FEST» організовують підвезення глядачів. Про це йдеться на сайті облдержадміністрації. Орієнтовна вартість квитка – 60 гривень. Всього очікують до 150 тисяч людей.
Для тих відповідальних осіб, які будуть проводити, залучені до проведення цього фестивалю, звичайно, вони повинні передбачити видачу засобів індивідуального захисту, розсаджування, рівень захворюваності зменшився, але бачимо, що вже у серпні місяці у нас відбувається поступове зростання захворюваності. Залишається масковий режим, залишається актуальним дистанціювання.
Все буде з дотриманням карантинних обмежень, повністю з усіма попередньо проводилася нарада, і також зі сцени буде постійне оголошення щодо дотримання карантинних обмежень.
Користуючись нагодою, що там буде збір людей, ми встановлюємо пункт щеплення, який буде працювати прямо там, і всі бажаючі, хто не плануватиме вживати алкоголь, зможуть пройти там щеплення. Не виключено, що може бути підвищення рівня захворюваності. Безумовно, якщо говорити відверто, будь-які масові заходи, де скопичується велика кількість людей, так, несуть певні ризики підйому захворюваності.
Вперше з виступом до Лебедина на свою батьківщину «Квартал 95» запросив колишній працівник Служби безпеки і податківець, нардеп восьмого скликання Владислав Бухарєв. Про це він розповів сам в одному з інтерв'ю інтернет-виданню «Цензорнет». На своїй сторінці у Фейсбук екс-нардеп також викладає рекламні постери кварталівців та фото з артистами. З коміками кварталу фотографуються і дружина та донька чоловіка. Ось тут вони з Зеленським, на цій світлині з Юрієм Рябченковим, який має сценічне ім'я Юзік. Квартал 95 і родину Владислава Бухарєва пов'язує не просто дружба, вважає керівник експертної групи Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко.
Для Лебедина це і економіка, тому що якісь пиріжки продадуть, хтось приїде, якесь пиво, місцеві підприємці зароблять. Це політика, звичайно, тому що будуть розказувати, який президент хороший, який квартал хороший. І це традиція. То, що традиційно ще колись Бухарєв привозив квартал 95, ще коли Зеленський був ніхто і звати його було ніяк, але вони приїжджали, тому що його дружина і автор сценарію там, і Бухарєв був одним із спонсорів 95-го кварталу.
Володимир Зеленський став президентом у квітні 2019-го. За 2 місяці по тому він призначив Владислава Бухарєва головою Служби зовнішньої розвідки України.